Друкований зошит з математики, сторінка 34. Завдання 130. Познач зафарбовану частину дробом, порівняй дроби. І так, фігура поділена на 4 частини, ми вказуємо у знаменнику, на 4 частини і зафарбували так одну частину. 1 четверта. Наступну фігуру поділили на 6 частин і зафарбували одну частину. Порівнюємо. 1 четверта більше, ніж 1 шоста частинка. Далі квадрат поділили пополам або на дві частини. Зафарбували одну частину. Далі квадрат поділили на три частини, зафарбували одну. Порівнюємо одна друга і одна третя, одна друга більше. Наступний квадрат поділили на 5 частин. Зафарбували одну. Ми маємо зафарбована 1 п'ята частина. Далі квадрат поділили на 8 частин. Зафарбували одну частину. 1 п'ята частина, 1 восьма частина, 1 п'ята більше. Зафарбуй. Наступне завдання 131. Зафарбуй шосту частину, половину, третину шестикутника. Запиши відповідні дроби. Обведи червоним олівцем найбільший дріб і зелений найменший дріб. <clears throat> І так, зафарбуй шосту частину. Шоста. <clears throat> Ми маємо зафарбувати одну частинку. Ось вона. Шоста. І маємо записати 1 шоста.
Тобто фігуру поділили на 6 частин і зафарбували одну. Далі половину. <clears throat> Половина має бути 1 друга. Ось наша фігура, половину ми маємо зафарбувати. Беремо ось половину і зафарбовуємо. Ось у нас 1 друга половина. А також ми можемо записати в нашому звичному варіанті. У нас фігура поділена на 6 частин і зафарбованих 3, 3 шостих. І 1 друга, і 1 шоста дорівнюють між собою. Далі. Зафарбуй третину. Що значить третина? Це третя частина фігури. Зафарбовуємо. Ось ми бачимо. Отак, якщо всього 6 у нас частинок, то ми дві частинки зафарбуємо. Ось третю частинку. Ми можемо записати третина – це 1 третя. Якщо вся у нас ось фігура, дві частинки зафарбували і ще дві і дві залишились. А також можемо записати, як фігуру ми поділили на 6 частин, а зафарбували 2. 2 шостих і 1 третя, вони рівні між собою. Завдання 132. Накресли відрізок завдовжки 4 см. Ось ми вже накреслили. Покажи червоною дужкою його половину. 4 поділити на 2 буде 2. Ось ми показуємо половину. Ось червона дужечка, і це буде 1 друга.
Далі синьою дужкою чверть. Значить, чверть – це четверта частина. 4 сантиметри ми ділимо на 4, буде 1. Ось у нас, давайте отут, 1 сантиметр. Це буде 1 четверта. Далі зеленою дужкою 1/8 частину. Восьма частина, ми тут бачимо 8 клітиночок, і це буде восьма частина. Ось вона, восьма частина. 1/8. Порівняй дроби, спираючись на малюнок. Бачимо 1 четверта і 1 восьма. Звичайно, 1 четверта більше. 1 восьма і 1 друга. Звичайно, 1 друга більше. Далі 1 друга і 1 четверта. 1 друга більше. Завдання 132. Знайди значення виразів зі зміною, якщо p дорівнює 8, p дорівнює 4. Беремо перше, p дорівнює 8. Тобто замість p ми будемо підставляти 8. Виконаємо. 32 поділити на 8 буде 4. 4 помножити на 7 буде 28. 28. 28 відняти 19 дорівнює. 28 відняти 18 буде 10. І відняти ще 1 буде 9. І тут P буде дорівнювати 8. І тут P буде дорівнювати 8.
Продовжуємо. 7 помножити на 8 буде 56. 56. 36 поділити на 4 буде 9. 56 плюс 9 буде 65. Далі перша дія у нас множення. 8 помножити на 6 – 48. 100 мінус 48. 100 мінус 40 буде 60. 60 мінус 8 буде 52. 52 плюс 16 буде 68. Продовжуємо виконувати завдання 133. Знайди значення виразів зі змінною, якщо p дорівнює 4. Запишемо нижче. 32 поділити, замість p ми підставляємо 4, помножити на 7 і відняти 19. 32 поділити на 4 буде 8. 8 помножити на 7 буде 56. Давайте 56 зафіксуємо. 56. 56 відняти 19. 56 мінус 16 буде 40. І відняти 3 буде 37. Далі. 7 помножити на 4 дорівнює 28. 36 поділити на 4 буде 9. 28 плюс 9 буде 37. 4 помножити на 6 – 24. 100 відняти 20 буде 80, і відняти 4 буде 76. 76 додати 16 буде 80 і плюс 12 – 92.
Завдання 134. Розв'яжи задачу. Білка запасла на зиму гриби. Тричі вона принесла в дупло по 4 гриби і двічі по 3 гриби. Скільки всього грибів принесла білка в дупло? І так, тричі вона принесла в дупло по 4 гриби. Як це можемо записати? По 4 гриби вона принесла 3 рази. Тричі – це 3 рази. Значить, по 4 гриби принесла 3 рази, це буде дія множення. 4 по 4 взяти 3 рази. Так. І або та двічі, це нам говорить про те, що ми маємо доєднати, двічі по 3 гриба. Тобто по 3 гриби взяла 3 рази. Тобто 3 помножити на 2. Перевіряємо. Тричі принесла в дупло по 4 гриби. Це 4 помножити на 3. І або та, ось ми додали, 2 рази по 3 гриби. 3 помножити на 2. Додаємо. 4 помножити на 3 буде 12. 3 помножити на 2 буде 6. 12 і 6 буде 18. 18 грибів. 18 грибів всього.